Друзі, всім доброго дня. Ми продовжуємо вас знайомити з командою KO Promotion. Сьогодні у нас в гостях два професійних боксера Роман Гавриляк і Володимир Савайда. Здорово, пацани. Що, як ви готові? Це, до речі, в хлопців дебют на телебаченні, так що вони зараз будуть мочити, готуйтеся.
Готові? Діти готові, та до того ж. Ми зараз.
Пацани, ну що, як настрій?
Супер, заряжені.
Готові? Вже четвертий вечір боксу скоро. Як е, там суперник твій, Ромчик? Кажуть, що в тебе дуже мощний суперник того разу був.
Хороший суперник, хороший, того разу такий буде у мене стійкий суперник з Молдови. Дивився його бої до того, він такий, типу, мощний, типу, цікаво з ним буде.
І що, і що ти думаєш? Справишся з ним?
Ні, та ясно, що справлюся. Якщо б я думав, що я не справлюся, я б не виходив на той бій, ми по-любому будемо. Будемо справлятися з тим, готуємося з тренером, якісь там удари відпрацьовуємо, типу, щось такого. Так то готуємося, думаю.
А що, Вовчик, як? В формі?
В формі, так.
А? Ти вже там закінчив свої ті ганяння ваги чи ні?
В формі. Там, там.
Він там?
Так, зараз буду сімдесят один.
А що про свого суперника можеш сказати?
Непоганий такий лівша, готуємося до нього, відпрацьовуємо удари, готуємося.
А що в загальному, хлопці, як вам професійний бокс? Ну, то вже вас в обох по три нуль. Що скажете? До чого хочете дійти? До якого максимального рекорду?
Ну, то взагалі цікава штука професійний бокс, зовсім інший, ніж аматорський, то шоу, знаєте, багато людей приходить, ти себе розвиваєш, бачиш, ну, цікава штука бокс. До якого рекорда, то не знаємо, як, як тут Бог дасть, знаєте, як там піде. Ну, взагалі хочемо максимально далеко зайти.
Ну, у вас, до речі, двох така група підтримки, що чує всі Емелі.
Та, все Емілі весь час, де би не було, мама завжди знає, та. Всіх, ну,
Вовка, а ти що скажеш? Що тобі професійний бокс?
Ну, це взагалі новий досвід. Прикольний досвід. Хо-, хотілося б дійти до чемпіонства в цьому виді спорту, в цьому виді боксу. От.
І що? Ще щось говори, бо ти бачиш, ти так говориш, говориш, бам, і зупиняєшся.
Да.
Ти мусиш розганятися, Вовка.
Ну, хочеться зберігати нуль в рекорді, хочеться дійти до чемпіонства і бути першим.
Ну, а що, ви готові вже, наприклад, наступного року пробувати себе на європейській арені?
Так.
Так?
сто відсотків.
До речі, розкажи нам там, бо минулий раз ти викликав Рагімова на бій. І є у нас там витік інформації, що ти з ним спарингував. Можеш це якось прокоментувати?
Та, спаринг... Було, спарингував з ним, тренер поїхав на чемпіонат України в Чернівці з малими, з школярами, і зустрів його там.
Угу.
Підходять до нього і кажуть, ну не знаю, хто то підходив, чи Роман Романович підходив, чи мій тренер, ну двоє вони якось так його десь вицепили. І кажуть, там треба постояти в парах з одним хлопцем зі Львова. Гавриляк такий, а хто ти ж мене викликав? Каже, <laughs> каже, та-та, типу. Я думаю, десь воно теж роль зіграло, типу, що він знав, що я його викликав. Постояли з ним в парах, все добре, пожали руки, респект, все як має бути.
Приїжджаю до Львова і бачу в Тіктоці відео, як він мені, коротше, ну, виклав від...
Б'є банку тобі?
Та. Та я так собі думаю, типу, там, там виставлю теж, як це так? Ми з ним... А домовлялися, що він не виставляє.
Що не будете знімати?
Та, ні, що типу не будемо знімати, дивимося, він знімає. Мої пацани теж почали знімати. Добре, все, я собі там окремо нарізав відео, ніде не виставив, просто для себе. І туди він виставив, то думаю, та треба виставляти, <laughs> коротше, та й виставив. І він мені пише, типу, ти такий тіп, типу, я ж ти виставив, каже, каже, я по-братськи виставив. Я йому кажу, типу, ну, та я не, не старався тебе обідати нічим, знаєш, це спорт, <laughs> нічого особистого, типу, і отак він обідав його це, напевно.
Що ти виставив? Ну добре, ну але ж він перший виставив, правильно?
Він перший виставив, це домовленість була та.
Ну, а домовленість була не виставляти.
Потім тренер каже, типу, наш ти виставив? Він думав, що я один. Каже, та ні, та він теж, типу, виставив. І все, ми так, типу, зігрались, трохи таке якась іскра пролетіла і, і виставили <laughs> теж.
Ну, то, то, ну, то ви вже, я так поняв, потрошки готуємося до того бою, ні, Ромко?
Потрошки там будемо готувати. Зараз в нього теж, я знаю, поєдинок буде чотирнадцятого грудня. По зв'язаним парах. Все взагалі добре, ну мені сподобалось. Я так, ніхто нікого там не побив, сильно гарно попрацювали, все на взаємоповазі. Потім така штука вилетіла. Ну, чекаємо, зараз маємо свого суперника, а потім, а потім буде видно там.
А потім буде видно, ні? Вовчик, а ти скажи мені, ти би з ким хотів побоксірувати? Отак реально сьогодні, хто є, кого ти знаєш?
Чесно, ще не думав, ще навіть не знаю.
Скажіть мені, отак, є зараз різниця? От перший раз ви виходили, поділіться трошки з нашими телеглядачами таким досвідом. От як перший раз було, коли ви виходили на той ринг, а професійний, які були емоції, що всередині відбувалося? Потім другий, потім третій, і от зараз там умовно четвертий. Чи є якісь такі переживання перед боєм, чи є якісь такі, ну, якісь, може, таке, знаєш, неспокій? От, ну, поділіться, як це відбувається?
Ну, порівняно, наприклад, якщо зараз виходити і перший раз, то перший раз це ти ще не знаєш, як це все.
Я, ну я першу секунду перебив. Перший раз то Вова просто шоумен, то про Вову говорив весь Львів. Його ті от маніпуляції.
Та, перший раз ти виходиш і е, ну, не знаєш, як все буде, як все відбудеться, а зараз при, приблизно розумієш, приблизно прикидуєш, як, як ти будеш виходити, яка буде музика, ну, і яка буде атмосфера.
Ну, але от була якась такий, ну, не то, що там страх, ну, от ви ж постійно там і на Українах, і на різних там міжнародних турнірах виступаєте. От різниця іменно самої атмосфери, от зал професійного боксу, так, ну, скільки у нас там було? Тисячу плюс, так, умовно, на першому вечорі і там на третьому. І от, ну, не лякає, от там, нехай там через три, чотири, п'ять місяців, дасть Бог, ну, буде якесь більше шоу десь на якомусь там, можливо, стадіоні. Ну, не відволікає вас це, не, не бентежить?
Ні, це не відволікає, наоборот, краще, коли є, та, дає заряду, і навпаки краще, коли є більше людей.
Чи навпаки дає такого заряду?
Я як виходив перший раз, для мене було таке враження просто, що от нікого збоку нема. У мене просто мурашки по шкірі, я відчував от іменно перший раз на Емлі, я пам'ятаю, як сьогодні. Я не бачив нікого взагалі, ні батьків, нікого. Я просто йшов прямо, і в мене таке якесь відчуття дивне було, знаєте, таке якісь, ну, мурашки по шкірі. Потім другий, третій рази вже так, я вже як був більш Більш готовий до того, вже так спокійніше виходив.
Ну, напевно, той момент, коли піднімають руку, це огонь, ні? На такому залі.
Той момент, так, коли ти, коли вже піднімають руку, ти вже бачиш всіх, маму вже так потрохи собі так розглядаєш, там
Ти вже
Такий
вже якісь.
вертає, вертаєшся там.
момент тріумфа.
Та, та, вже вертаєшся туди, отак. Той момент дуже.
А що, скажіть мені, ви в спарингах от стоїте з Вовкою, да? Ви ж теж боксируєте між собою?
Ну, час від часу там може постояти в спарингу, відпрацьовувати, відпрацьовувати якісь удари можемо.
Не хочеться прибити один одного?
Та як ми з ним стоїмо, то, напевно, мало хто стоїть. Ми з ним, ну, все життя, типу, так. З дитинства, як ми прийшли в зал, ми, ну, більше тисячі раз стояли раз.
Та навіть більше, я думаю.
Більше набагато. Ми весь час...
І що, хочете прибити один одного?
Так. Ми весь час боксируємо по. У нас є таке, не знаю що. Типу, там за рингом ми...
Ми загоряємося емоціями і хочемо, і ми тільки б'ємося, і б'ємося, і б'ємося.
Та, за рингом ми, типу, друзі, а типу, в рингу ми то любимо.
І що, який у вас е, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят наразі, чи хтось сильніший?
То ми збоку не бачимо. Навіть у нас інші стилі, інша вага, зовсім по-іншому. Ну.
Ну, а тобі не важко з лівшою?
Мені?
Так.
Та вроді би так.
Чи ти теж міняєш стойку?
Є свої підходи.
<laughs> Ти вже, напевно, Ромко, знаєш, як...
Є, є свої підходи. Звикається.
Я ж не лівша все життя був. Я ж десь два роки в лівші боксирую.
А що це так?
Ну так щось тренер рішив такий, каже, та щось тобі в лівші краще. І то було два тижні до чемпіонату України по молоді у Львові.
Угу.
І він каже, ну давай стаємо. Ну, такий експеримент, знаєте, зробити. Ну, два тижні до України, підготовка йде, і типу, ти такий ставай в лівшу.
Ну, це такий серйозний крок.
Та, ну я став лівшу, тоді третє місце зайняв на чемпіонаті України, програв київському, і так воно мені пішло якось. А до того в правші. Ну, в правші я завалювався так вперед, знаєте, трохи ту ногу тягнув. І лівші теж деколи проскакав, але менше трохи. І так.
А ти, Вовка, все, все, все.
Все життя та в одній стойці.
Не хочеш поміняти? <laughs>
Мені казали, ну, тренер теж казав, поміняй, поміняй, але в мене як такого завалювання немає, то, то я не міняю.
Ще таке, на жаль, сьогодні ми живемо в дуже важких умовах, і все одно в нас рубрика, так, в кінці ми говоримо про донати. Що ви взагалі думаєте про ситуацію сьогоднішню і як от боксери сьогодні реагують на донати? Донатите? Ні?
Так.
Закликаєте людей теж, ні?
Ми весь час там, ми з Вовою якраз банк відкривали двоє. У мене знайомий був, він загальний збір був, ми з ним зробили там частину теж. Ще один збір мали ми теж. Та трохи і стараємося донатити, деколи час є. Бо, ну, без того, знаєте, нічого не буде. Якщо люди будуть думати, а, війна десь там, типу, то так нічого не буде.
Багато знайомих пішло на війну, то ми завжди поширюємо їхні репости, ну, репостимо їхні прохання на, на збори грошей.
Угу.
Так трохи допомагаємо.
А як от ще таке можете сказати на сьогодні, на вашу думку, от професійний бокс, він Більше розвивається, ніж, наприклад, там до війни, чи плюс-мінус на тому ж самому рівні? Бо зараз от,
Ну, зараз він с- вистрелив та розвивається більше, на мою думку. З...
тому що говорять, що зараз от умовно, ну, футбол, да, всі прирівнюють там і бокс, але багато хто говорить, що от бокс вже виходить на такий серйозний рівень, і чим далі, тим буде мати таку серйозну конкуренцію з футболом. Звичайно, це не то, бо тут боксує один там команда, але, ну, по-любому, якщо не перший, то другий бокс в Україні це сто відсотків. І скільки ж багато відкрилося нових промоутерських компаній, правда?
Багато, та того. У нас в Україні дуже сильно воно почало розвиватися так останнім часом. Не знаю, може через те, що я колись в любителях боксував, зараз в профі так слідкую більше за тим. Ну, так якось воно ну, розвивається, конкретно розвивається. Зараз такий купу всяких нових промоушенів. І воно зараз йде вище і вище.
Ну нічого, я думаю, що ви обов'язково дійдете до своєї мети, станете чемпіонами. І ще на <clears throat> таке останнє крайнє питання. Де би ти хотів в майбутньому, от така є в тебе мрія побоксірувати? На якій арені? От враховуючи весь світ. Це тебе теж ти вже можеш думати над тим питанням.
Mm.
Ну,
І якщо він відповість, то ти не можеш то повторити. Мусиш. <laughs>
ну, ну не знаю, ну, е, в Англії є оце Уемблі, знаєте, отам.
Так.
От пам'ятаю, колись дивився бій Усика з Джошуа і собі думав, от як би я там виходив, наприклад. Ну, іменно щось в Вемблі так мені, воно так здається, таке дуже потужне, там скільки дев'яносто тисяч, там та, півсто тисяч, а там би хотілося виступити.
Ну, там багато, дуже під сто тисяч. Я думаю, що твоя мама там перекричить всіх.
Моя мама тут, та, якщо мама буде там, вона все Вемблі перекричить по-любому.
<laughs> Не якщо, а коли.
Коли, коли мама буде там, вона перекричить все Вемблі там.
По-любому. А ти, Вовка?
Ну, я б хотів десь в Америці боксувати. Відбоксувати. Десь теж на великому такому стадіоні.
Козаки, і ще одне дуже каверзне питання. Я забув. Нас же ж тут на четвертий вечір боксу, так? Є в нас головний бій, ти в нас соголовний бій, але є головний, головний бій по очікуємості, ні?
Народний main event, так?
Да, це буде такі львівські дербі. Ви прекрасно знаєте і одного боксера, і другого боксера. І я знаю одного боксера і другого боксера. Ну, насправді, це такі, я дуже чекаю ту зарубу, бо пацани будуть рубатися серйозно. Яка ваша думка з цього приводу? <laughs> Але так чесно. <laughs>
Ну, моя думка п'ятдесят на п'ятдесят. Е, на жаль, цей бій ми не побачили раніше. Хотілося б його раніше побачити, але він зривався декілька разів по різних причинах.
Там щось хаос постійно задню давав, я чув таке.
Та ні, там пацани між собою не могли щось домовитися. Там не було такого, що хтось задню давав, вони ж між собою просто.
Не могли розібратись, так.
Не могли домовитись, так?
За бабки рішали, напевно.
За бабки. Ну.
От, але я думаю, що п'ятдесят на п'ятдесят. Стояв з обома, оба, ну, двоє боксерів непоганих. Я думаю, це буде п'ятдесят на п'ятдесят.
А ти, пан Роман, що думаєш?
Тоже стояв з двома в парах.
От зараз з Колею ми конкретно готуємося, такий мій постійний спаринг-партнер. І з Пашою стояв трохи от давніше, буквально місяць-півтора назад. Знаєте, в них такі різні стилі. Коля такий, що ламає, йде, б'є весь час, весь час, такий, типу, непробиваємий пацан, а Паша такий технарь. Тик-тик-тик. І тут хто свій...
Ну, Пашу я бачив, Па- Пашу я бачив на останній області, то він там такий шоумен, там теж, так.
Так, він, він дуже, він дуже різкий, в нього такий, ну, стиль прикольний, мені подобається. І тут цікаво, хто свій, на, на, ну, як там, нав'яже свій,
Свій,
Свій бокс
свій бокс,
свій, свій бокс.
нав'яже, свій стиль нав'яже свій бокс.
так, хто буде робити, хто буде робити свою роботу правильніше, той, той переможе. Але тут так, п'ятдесят на п'ятдесят теж, ну.
Ну, то всі чекаємо і купляємо квитки, там вже небагато лишилось.
А, там зовсім трошки.